Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину лінол точка ком точка ю а. Сьогодні поговоримо з вами про комерційний лінолеум виробника Unilin, колекцію Pioneer. Unilin Pioneer є сучасним високоякісним покриттям, предназначеним для влаштування підлог як в побутових, так і в комерційних і в промислових приміщеннях. Захисний шар нуль цілих сім десятих міліметра гарантовано забезпечує високу стійкість до стирання, а склополотно у структурі зберігає лінійну стабільність покриття. Відповідність класу пожежної безпеки Г два дозволяє використовувати покриття для оздоблення об'єктів охорони здоров'я, освіти, дитячих дошкільних закладів, торгових центрів, офісів, майстерень та складських приміщень. Наявність склополотна в структурі матеріалу гарантує нульове осадження покриття після настилу в приміщенні. Лінолеум не дасть усадки і не розтягнеться під час експлуатації протягом усього терміну служби. Переваги цього матеріалу: Під-, підвищена зносостійкість, надміцність, стабільність лінійних розмірів, стійкість до перепадів температур, антибактеріальність, екологічність та звукоізоляція, простота у догляді. Поговоримо про характеристики цього матеріалу. Загальна товщина два з половиною міліметри, захисний шар нуль цілих сім десятих міліметра, основа спінений П В Х. Ширини в цій колекції три та чотири метри. Можна використовувати для теплих підлог не більше двадцяти семи градусів по Цельсію. Срок експлуатації даного матеріалу залежить від умов використання. В побутових приміщеннях він прослужить більше тридцяти років, в комерційних приміщеннях від п'ятнадцяти до тридцяти років, в промислових приміщеннях до двадцяти років. Поговоримо про кольори в цій колекції. Повторюсь, вона представлена в двох ширинах три та чотири метра. В нашому інтернет-магазині можна придбати в трьох кольорах. Перший – сірий мрамор Регіна С дев'яносто один. Другий варіант – графітовий мрамор Регіна С дев'яносто п'ять. І третій варіант – бежева широка дошка Бескай ОАК С п'ятдесят.
Які можна зробити висновки? Лінолеум Унілін колекції Pioneer – це комерційний матеріал по дуже конкуруючій ціні. Це ідеальне рішення для приміщень з високим навантаженням. Лінолеум з цієї колекції буде чудово виглядати як в класичному, так і в сучасному інтер'єрі. Купуючи лінолеум з колекції Pioneer, ви отримаєте не тільки якісне покриття, а й помірну ціну. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину за консультацією з вибору підлогових покриттів, і ми з радістю допоможемо вам. В мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок. Па-па!